15 серпня 2012 року на свято Небовзяття Пресвятої Богородиці послання книги істини були випущені у вигляді книги. Господь Ісус говорить в книзі істини про цей особливий день. Моя ніжно улюблена дочко, я розмовляю з тобою про цей день, найважливіший день, який я вибрав, щоб оприлюднити мою книгу в світі. Цей день є днем небовзяття моєї улюбленої матері, цариці неба, цариці землі, матері спасіння. Це не співпадіння, що книга істини стала доступною саме в цей день, тому що моя матір є матір'ю спасіння. А ця книга має допомогти спасти душі всього людства. Ваш Ісус.